Еві Бото всього 16 років, але їй вдалося обігнати понад 30 інших кандидатів на те, аби представляти Словенію на цьогорічному конкурсі Євробачення, який відбудеться в травні в Азербайджані. Ева Бото, школярка з невеличкого містечка на півночі Словенії, сподівається, що ніжний вік допоможе їй завоювати серця аудиторії.
Mislim, da sem najmlajša <laughs> in to se mi zdi ful fajn, ker no vem, da bo na vsaku vsi govorili samo o tem, kako je ona 16.
Гадаю, той факт, що я буду наймолодшою виконавицею, може бути сприятливим для мене, адже ясно, на конкурсі Євробачення всі говоритимуть: дивіться, їй всього 16 років.
Ne, <laughs> drugače pa normalno pritiski bodo in vse to.
В іншому ж все буде як і слід, певний тиск тощо. Мені здається, що молодшим ти є, то легше все здобувати, адже у вас більше енергії, більше ентузіазму, більше адреналіну, тому, можливо, саме в цьому моя перевага.
Ampak se mi zdi, da mlajši si, bolj vse to prenašaš, ker imaš tudi več energije, več tisto zagnanosti, več tistega adrenalina. Tako da mogoče sem tu malo prednost.
Побачимо.
No, bomo videli.
Ева співає з раннього віку. Коли їй було лише 10 років, вона перемогла на міжнародному конкурсі пісні в Австрії. У Баку Ева співатиме пісню «Verjamem» «Я вірю». Автор слів Ігор Пірковіч. Музику написав сербський композитор Владімір Граїч.
Kad je stigao prevod teksta, ja shvatim da je to jedna onako baš, baš lepa priča, nevina, za devojčicu od 16 godina, prava, čista, nepatvorena i tako dalje.
Коли я отримав текст, то зрозумів, що це дуже гарна історія, сповнена невинності, саме для 16-річної дівчини, чистої, автентичної тощо.
Mislim da je tekst jako dobar i da je, pogotovo za te koji razumeju stihove, jako lep.
Гадаю, текст дуже добрий, особливо для тих, хто розуміє по-словенськи. Але навіть для тих, хто не розуміє словенської мови, пісня звучить дуже красиво.
A ono što je bitno za ove koji ne razumeju, kojih je mnogo više, dakle,
У вокальному плані вона непроста, та співачка впоралася. Словенія виступить в другій половині другого півфіналу Євробачення-2012 у Баку в четвер, 24 травня.